Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». 19 червня в Україні відзначається День фермера, тому сьогодні про роботу працівників сільськогосподарських господарств області говоримо з гостем нашої студії Олександром Лемешком, першим заступником голови Полтавської обласної ради. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Війна, другий рік повномасштабного вторгнення. Яка зараз ситуація із агропромисловою сферою на території нашої області?
Ну, я повинен сказати, що завдяки значним зусиллям на сьогодні сільське господарство залишається провідною галуззю Полтавської області, і ми, не дивлячись ні на що, зберігаємо ну, провідні фактично позиції по різним різним напрямкам. І якщо декілька цифр сказати, то минулий рік обсяг виробництва валової продукції сільського господарства в області становив майже 40 мільярдів гривень. Це фактично 8% від загального обсягу валової продукції в цілому в Україні. Якщо подивитись, то у нас дуже велика кількість підприємств порівняно з іншими регіонами. На сьогодні це 2600 лише фермерських господарств, і в тому числі більше 3000 сільськогосподарське виробництво здійснюється в межах юридичних осіб. Тобто це дуже, ну, такі потужні цифри. І не дивлячись на те, що в області лише 5% сільськогосподарських угідь, ми в цілому 11% зернових культур ми забезпечуємо. І 11 від загального українського обсягу.
11% від загального
Так само 16% кукурудзи, майже 9% сої. Тобто ці цифри вказують на те, що, ну, у нас це область фактично агропромислова, причому ну, перше, друге місця залежно від різних показників.
агропромислова.
І я повинен сказати, що у нас, хотів ще додати, що у нас в тому числі розвивається органічне виробництво надзвичайно потужними темпами порівняно з іншими регіонами. Хоча, звичайно, війна внесла певні корективи, і якщо за минулий рік Мінагрополітики вказує, що упущена вигода від зменшення обсягів реалізації сільськогосподарської продукції. В цілому по нашій області, по Полтавщині, це приблизно 3,5 мільярди гривень. Це упущена вигода фактично. Тому були б, звісно, показники значно кращими, але на сьогодні ситуація саме така. Я повинен сказати, що ми залишаємося лідером в Україні по тваринництву, причому це по кількості великої рогатої худоби на рівні підприємств, так і на рівні приватних господарств, особистих селянських господарств, тобто найбільша кількість великої рогатої худоби знаходиться у нас. І ну, це в нинішніх умовах, я думаю, що ну, загальний обсяг валової продукції на сьогодні цей відсоток значно збільшиться, тому що після Каховської трагедії фактично на область покладається значно більше вже, скажімо так, запитів і значно більше вимог щодо виробництва сільськогосподарської продукції, особливо, ну, зернових, зернобобових культур. Тобто, я думаю, що ці показники в 2023 році будуть збільшені саме за рахунок того, що Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Миколаївщина дещо втратили все ж таки угіддя для сільськогосподарського виробництва.
Якщо говорити от проблеми, з якими першочергово стикнулися аграрний сектор з початком повномасштабного вторгнення. І, власне, є проблеми, як держава, як обласна влада в особі депутатського корпусу допомагає фермерам ці питання вирішити.
Ну, от якщо так, от, скажімо, з початком війни, перша проблема, з якою стикалися аграрії, це реалізація своєї продукції, тому що логістичні, інфраструктурні ланцюги були втрачені і, відповідно, постало питання призупинення експорту, і це дуже суттєво вплинуло на економічні показники діяльності і фермерських господарств, і в цілому сільгосппідприємств.
Угу.
Наступна проблема навесні виникла паливо-мастильні матеріали. Ми пригадуємо, який був ажіотаж, дуже складно було це все знаходити, реалізовувати. Потім, тим більше, що НПЗ Кременчуцький був пошкоджений, знищений. І на цьому етапі спільно з обласною військовою адміністрацією, обласною радою, представниками асоціацій фермерських було вирішено Створити, скажімо, не, ну, забезпечити аграріїв паливом, і був створений в тому числі резерв пального, який був спрямований саме для сільськогосподарських виробників. Це трошки зняло напругу, але трошки пізніше восени вже і взимку виникла проблема відключення електроенергії. І, пригадуєте, тоді дуже було багато виробників, ну, вони не могли фактично площі кукурузи, треба було забезпечувати механізм просушити, зберігання.
Ну, вже переробка, скажімо, якби
Да. Тобто цей процес, скажімо так, був дещо зірваний, але ну, тоді ми фактично забезпечували комунікацію з обленерго, графіки постачання, в тому числі включаючи інтереси аграріїв. Тому я вважаю, що ми, в принципі, з цими викликами експорт, паливомастильні матеріали, недостатній режим електрозабезпечення, але все ж таки ми впорались. Ну, я думаю, що саме за рахунок ну, такої тісної комунікації, військова адміністрація, обласна рада, обленерго, комунальні заклади. І, в принципі, ми забезпечили, ну, більш-менш стабільну роботу аграріїв в нашій області. І це вплинуло в тому числі на те, що аграрний сектор, ну, фактично витримав, як так сказав би.
Зараз дуже багато говорять про питання розвитку зрошення на території Полтавської області, тому що в нас, знаєте, як говорять, ой, немає дощу, не буде урожаю і так далі. В багатьох країнах це питання взагалі не стоїть стосовно того, чи буде дощ, чи не буде дощу. І, власне, як відновлюється робота по зрошувальних системах області, можливо, будуються якісь нові.
Ну, я повинен сказати, що за останні роки, і я повинен сказати, що профільний департамент обласної військової адміністрації, який очолює пан Фролов, він надзвичайно фахово підходить до цього питання, і у нас постійно кількість гектарів зрошувальних так званих земель постійно зростає. Якщо на сьогодні це ми можемо вже казати про понад 50 тисяч гектарів, тобто це дуже ну, такий вагомий показник.
А якщо б говорити в розрізі загалом кількості всіх земель, які...
Ну, у нас загалом більше мільйона сільськогосподарських угідь, більше мільйона гектар ріллі так званої.
Угу.
Тобто оцей показник, ну, не всі вони потребують систем зрошування, да, але навіть ця цифра 50 тисяч, Ну, вона вже доволі значна порівняно з іншими регіонами і порівняно з минулими роками, скажімо так.
Зрошення. Угу.
На сьогодні у нас є стаціонарні поливні системи, і певна частина з них міжгосподарські так звані, і з державною часткою основних фондів. Відповідно, вони перебувають на балансі регіонального офісу водних ресурсів, і, в свою чергу, там забезпечуються державні програми. От, я думаю, що вони якраз і стимулюють на сьогодні, і підтримують цей напрямок, тому що дуже покращилась система з зрошуванням в Кременчуцькому районі, і ті канали, які на сьогодні є, ну, особливо в умовах теракту, який відбувся з Каховською гідроелектростанцією, я думаю, що цьому питанню буде приділятися значно більше уваги, тому що це не лише економія водних ресурсів, а це ще і все ж таки, ну, забезпечення, ну, скажімо так, оці сучасні системи, вони дозволяють забезпечити якісний врожай при значно менших витратах. Тому оцей напрямок в полі уваги, скажімо так, і департаменту, і держави на сьогодні, і збільшується. От в поточному році є відповідні програми, ми також, обласна рада долучилася до них, я думаю, що в липневій сесії також будуть питання, які спрямовані на підтримку цього напрямку, тому що, ну, ми на сьогодні відчуваємо, що наша область, вона є областю, яка забезпечує продовольчу безпеку не лише Полтавщини, але, скажімо, так само і Херсонщини, Дніпропетровщини, Сумщини, Харківщини. Тому от до цього напрямку є певна увага, скажімо так. І я повинен сказати, що виробники відчувають потребу в збільшенні обсягів зрошування і здійснюється інвестування в будівництво зрошувальних систем. Я хочу от навести приклад товариства з обмеженою відповідальністю «Полтава Сад». Вони якраз займаються вирощуванням, переробкою овочів, фруктів. Вони вже збудували дві власні зрошувальні системи на територіях Новоселівської громади і Заворсклянської громади. І це не лише там якісні показники, а врожай в тому числі, але і, ну, забезпечення робочими місцями, додатково залучають в тому числі внутрішньо переміщених осіб до виробництва. Оце якраз приклад, коли Аграрії розуміють, що це майбутня технологія, їх треба, ну, суттєво використовувати, суттєво збільшувати. Окремо хотів би сказати, що у нас також зростає обсяг гектарів, де крапельне так зване зрошування. Тут взагалі мова йде про надзвичайну економію водних ресурсів, і особливо це актуально для плодово-ягідних насаджень. І причому тут надзвичайна динаміка, хоча і невелика кількість гектар, там приблизно 1200 гектар, але якщо взяти динаміку за останні 5 років, то щорічно зростають ці показники. І в тому числі от такий хороший, цікавий приклад – це те, що організації водокористувачів об'єднуються, об'єднують свої зусилля і виробничі, і інвестиційні для того, щоб підтримувати в належному стані зрошувальні системи. У нас вже є перша організація водокористувачів «Аквалайф» на території області. І от тоді вже значно, ну, спрощується і спілкування з представниками влади, значно спрощується механізм адміністрування участі в можливих державних програмах, обласних програмах. Тому я думаю, що за цим майбутнє і, ну, треба продовжувати роботу в цьому напрямку. І ось вже ми плануємо роботу постійних комісій, в тому числі аграрної комісії. Я думаю, що ці питання будуть підніматись. Були наради в військовій адміністрації, були дуже цікаві, ну, скажімо, пропозиції кооперації агровиробників. Зараз вони всі вивчаються. Я думаю, що ну, вимушена обстановка вимагає об'єднань зусиль і ну, приділення більш значної уваги потребам агровиробників.
В області діє програма розвитку та підтримки аграрного комплексу Полтавщини на період до 2027 року. Якщо я не помиляюся, змінами заплановане розширення кількості учасників і, власне, напрямів цієї програми, в тому числі передбачене навчання і трактористів, і машиністів, і інших категорій.
Да.
Якщо можна більш детальніше, що це за нові напрямки, що це за розширення кількості?
Уже під час війни ми були вимушені вносити зміни в цю програму розвитку і підтримки аграрного комплексу області до 2027 року. Виділили значно більше коштів. Чому постала ця проблема? Тому що, ну, перш за все, кадровий голод почався. Просто почався кадровий голод. Якщо ну, десь приблизно для області потреба була 8 тисяч трактористів, то на певний етап ми з'ясували, що загалом уже їх менше 6 на сьогодні. Дуже значний відсоток осіб вирішили захищати територію, суверенітет і обороноздатність нашої держави, тому тут так само частина доєднались до лав Збройних сил, і відчувся кадровий голод саме на спеціальності в агросекторі. Тому були запропоновані зміни до програми і в частині, перш за все, підготовки операторів безпілотних літальних апаратів і фахівців таких професій, як тракторист-машиніст, інші окремі професії. І, відповідно, ну чому? Ну, тому що вже на сьогодні безпілотники, вони використовуються в агросекторі, тому що контроль за збором урожаю, контроль за насадженнями, контроль за інші показники можна зчитувати безпосередньо за допомогою літальних апаратів. Так само безпека стосовно пожарів, лісосмуги, контроль, забезпечення безпеки, в пожежної безпеки. Тобто спектр, ну і звісно, що військова справа, тому спектр цієї спеціальності значно зріс, і ми, ну, з депутатами погодились, що, ну, треба більш розширювати цю спеціальність і, відповідно, ті заклади професійної освіти, які готують цих спеціалістів, ми їх значно збільшили. Це допомагає, перш за все, ресоціалізовувати військовослужбовців. Частина вже демобілізується, частина мають незначні поранення, вони можуть доєднатися до цих програм, можуть навчитися і, відповідно, значно збільшується професійний рівень, не втрачаються апарати, ну і значно збільшується обсяг площі, де можна, агросектора, де можна використовувати саме цих фахівців. Ну і, відповідно, тим більше, що ми відчуваємо, ну, в цьому сенсі є певна, ну, ми більш конкурентно здатні порівняно з іншими регіонами, тому запровадили ці нові спеціальності. Зараз наші профтехзаклади реалізують навчання в цьому напрямку. Тому я вважаю, що це такий, ну, потужний напрямок. Я думаю, що в цьому сенсі, ну, ми є прикладом для інших регіонів.
Ну, от ви вже сказали за кадровий голод і, власне, чи є в обласної влади механізм підвищення рівня зацікавленості молоді в робітничих професіях, в тому числі в аграрній сфері?
Ну, я повинен сказати, що є, звісно, є механізми, є державна підтримка, але ну, для нас більш актуальні обласні програми в тому числі. Я повинен сказати, що от є декілька проєктів, от в тому числі міжнародний проєкт Польща, Німеччина, Фінляндія, Естонія. І наші заклади профтехосвіти долучилися до них. Це, перш за все, Решетилівський аграрний ліцей, в тому числі Кременчуцьке професійне училище, в тому числі Миргородський аграрний фаховий коледж. Вони на сьогодні отримують техніку, причому ця техніка нова, надзвичайно сучасна. От Решетилівський ліцей за програмою отримує 11 одиниць техніки, причому це і комбайни, і трактори, причому це сучасна техніка. Це в тому числі інше обладнання. Ну, по-перше, це свідчення того, що зростає матеріально-технічна база, зростає середня заробітна плата в агросекторі і постійно зростає відсоток, ну, збільшується кількість набору постійно щорічно в цьому секторі на 5-7%. Я повинен сказати, що такий надзвичайний приклад – це Кременчуцьке професійне училище. Там взагалі нові спеціальності надзвичайно актуальні і пов'язані з обслуговуванням медичного обладнання, оператор сільськогосподарської техніки, то загалом на перший курс в минулому році набрали майже 1000 осіб. Тому, звісно, що це повинна бути професійна молодь, і тому це можливість в тому числі залучити молодь і зацікавити її в нових аграрних професіях, ну і, звісно, підвищити рівень професійної культури в аграрному секторі взагалі.
Олександр Миколайович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Я, в свою чергу, хочу подякувати всім нашим аграріям, привітати їх з Днем фермера і побажати їм плідної роботи, можливості виконати всі свої професійні зобов'язання в агросекторі і забезпечити продовольчу безпеку нашої країни.
Дякую, дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.